Бог думає про тебе більше, аніж хто коли думав про тебе. Бог зацікавлений тобою більше, аніж ти сам собою. Бог нас любить більше, аніж хто коли любив нас. Бог хоче підняти дітей своїх на ступеньку вище, на інший рівень в духовному, фізичному та матеріальному. Якщо це умовно, будемо і залишимося вірними, чесними до себе, до Бога та до людей. Тому живімо так, щоби Христос міг сказати: «Гаразд, добрий та вірний рабе, ти в малому був вірний, я тебе над великим поставлю». Священне Писання говорить: «Будь вірний до самої смерті і дам тобі вінець життя». Для вірних людей у Бога завжди є більше, аніж ми просимо та думаємо. Є звані, є вибрані, але ж найбільше Бог цінує тими, які зберігають вірність. Тому, роблячи добре, не будемо сумувати, бо в свій час пожнем, якщо не ослабнем.